З початку цього року Мін'юст України спільно з міжнародними експертами розпочав реформування органів юстиції. Серед головних завдань – зменшити та оновити на 20% центральний апарат, на 10% – територіальні органи юстиції. Насамперед планують усунути дублюючі функції в системі та ліквідувати реєстраційну і виконавчу служби.
Ці реформи і підбір кадрів юстиції, він ставить за мету, щоб у нову структуру прийшли нові молоді люди, мотивовані, патріотично налаштовані, які могли працювати за новими принципами. Результати будуть. Да, вони всі реформи, вони завжди болісні. Знаєте, коли в Державній виконавчій службі у нас там було скорочення всього 10%, то були люди приходили з такими сльозами, кажуть, ну ми ж тут працювали, як ви можете нас зараз скоротити? Але це потрібно робити, тому що якщо ми цього не будемо робити, ми залишимося на місці.
Міністр виступає, говорить, що за рахунок того, що відбудеться певне скорочення, буде певний відбір, і ці кошти, які вивільняться, ну, за рахунок цього скорочення, бо 20% пропонується апарат Міністерства юстиції скорочення, 10% територіально, то ці кошти будуть зосереджені потім для виплати певних коштів, заробітних плат працівникам органів юстиції. Взагалі також пропонується міністром, що буде реформа, яка передбачатиме в реєстраційній службі введення у вигляді винагород оцих оплат людям по фаховості, по певних там напрямках, яку зараз діє в виконавчій службі.
Міністерство юстиції оголосило відкритий конкурс на всі посади. Це відкриває шлях молодим, вмотивованим, патріотичним і перспективним кадрам.
Міністерство юстиції оголосило конкурс від 10 лютого на заміщення вакантних посад начальників виконавчої служби і реєстраційної служби, що за посадами будуть називатися заступники начальника головного територіального управління юстиції тире начальники з питань виконавчої відповідно реєстраційної служби. Тобто кожен має право по 11 березня включно подати документи. Документи можна подати, зайшовши, переглянувши анкету, заповнити на сайт Головного територіального управління юстиції або на сайт Міністерства юстиції.
Зміни в структурі Мін'юсту – це перший етап реформи. Кінцевою метою є запровадження змішаної системи виконання рішень судів і залучення приватних виконавців. Таким чином сподіваються скоротити державні витрати на утримання виконавчої системи та подолати корупцію.